В середовищі файноюкраїнських даїшників ходить повір'я, що якщо впродовж багатьох років старанно та наполегливо доїти водіїв, то в один прекрасний день в них заберуть жезл та видадуть печатку. Тоді водіїв можна буде доїти, не виходячи з кабінету.
То що там? Розказуй, що? Права, техпаспорт, що надо, все зробимо.
Та вже робив, не надо мені ні, ні права, ні техпаспорт.
Що, може, вже номера на двигателі надо перебить? Вкрав машину, експертиза чи що?
Я що, похож на контрабандиста чи що?
<laughs> Ну то що?
Ай, майор, м, мені треба і мені е, ті самі номера на машину.
Я понял, что уже баба появилась, уже хочешь ей машину подарить. Юлька, Мулька, Пусик, Мусик, котик, любимая, да?
Ха! Ні, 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 то мені номера.
Тобі?
Да, хороші і мені номера мені.
Чекай, подожди, а як тебе звати?
Е, Семен?
То що, Сьома? Сем? Чи долари, чи п'ять сімерок? Сделаем, що?
Ні, мені не, нас- не так, щоб аж дуже броско, не треба такої презентабельності. Мені просто там слово з трьох букв на номер, і я поїхав.
Чи що, КВН чи що? Що собі? Ха-ха-ха! Встречались, сміялись.
Я, всі будуть думати, що Масляков їде. <laughs> Ні, мені попроще. Таке там буква У є.
Ура! Да, щоб всі бачили машину, кричали «Ура!» Да, така машина, ура!
Ну, не совсем, потому що м, от в моєму слові У якраз так чітко посередині стоїть. <clears throat>
Що, душ? Буй?
Вот дві останні вже співпало.
Я не понял, а ти що, якийсь депутат крутий? Хочеш на супермерсі якомусь роз'їжджати, щоб всі здалека бачили, що за по дорогі їде?
Ні, я вообще не депутат, нічого. Я простий парень, менеджер, в мене Деу Ланос, і мені треба номерний знак.
Нащо тобі такий номерний знак? Ну, що це? Це ж оскорблення, а не машина. Нащо таке надо тобі?
Майор, потому що я кожного ранку розвожу пресу по ларьках е, Союз Печаті. І я на одному перехрестку постійно, там якраз на углу цей ларьок стоїть, останавливаю я на проїжджій часті, мені треба п'ять минут, щоб вигрузитись. От, пресу з багажника в ларьок. Так один твій лейтенант, такий натуральний буй, от, то він постійно чекає мене, бачить, що я остановився, зразу підходить, штраф і каже: прибери свій з дороги.
Ну хорошо, ну дадім тобі такі номера, і що буде тоді?
Що буде?
Що буде?
Я тако два рази по місту в них проїдуся з тими номерами, так вся преса до мене під'їде і скаже: А що у вас такий номерний знак? А я скажу, а спитайте в лейтенанта.
То ти що хочеш, опозорить все наше отделение? Щоб в моєму районі їздила машина з такими номерами? Ніколи такого не буде. Давай так, я тобі знаєш, які номера зроблю? Напишем майор молочний, і моя фотографія буде отак от, на лобовом стекле. И с такими номерами тебя ни один буй на дороге не тронет. Все, иди.
Спасибо вам огромное від всей творческой интеллигенции города.
Давай, давай, вози газеты там.
Талант, як відомо, межує з божевіллям, і відрізнити одне від іншого зазвичай буває дуже важко. Проте є в нашій країні шоу, в якому троє людей чітко розрізняють, хто баран, а хто талант. А якщо й не розрізнять, то всі ми маємо право на помилку. Головне це те, що Юкраїна дійсно має таланти.
А, насчет концертов Зирки Василя, ребят, давайте вечером поговорим. Я сейчас, блин, на Рагуля такого смотрю, ужас. Давай, все, до созвона.
Эй!
А, напомните, пожалуйста, как вас зовут?
<clears throat> Радислав,
А, Радик, а, не хотел бы вас обидеть этим вопросом, но скажите, а зачем вам скрипка на сцене, если вы на ней не играете?
вы что, с ума сошли? Что значит не играть? Что я по-вашему делал? Вот это...
Вот почему, вот, почему я должен вот все это терпеть? И у меня по, по, по контракту не было записано, что я на дебилов должен смотреть, понимаете? <clears throat> А, Радик, все-таки вот мы присмотрелись, опять же, вот э, Лысый, Белая и я, вот мы втроем, мы не видим, что вы играете на скрипке.
Вам что, повылазило или что?
Но
Я вот же аккорды беру, все как положено делаю. Вот. Внимательно смотри.
а, достаточно, а, Радик, ну, на самом деле мы все увидели. Если вы посмотрите сейчас на Лысого, вот он онемел просто от ужаса. Что, понимаете, вы, вы играете как полное ничтожество.
Подожди, что значит полное ничтожество?
Вот, да, белую уже трясет, вы понимаете, она вот, у нее истерика. Вот.
Для чего я ходил в музыкальную школу восемь лет? Ответьте мне.
Да, я не знаю.
Вы ходили в музыкальную школу? Вот ты в очках.
А,
Я тебя спрашиваю. Да, что ты вылупился? Ходил в музыкальную школу?
молодой человек, не тыкайте мне это, во-первых. Во-вторых, я музыкальный продюсер Валентин. Мне не нужна музыкальная школа.
Ну все, так давайте с этого начинать. Если вы не понимаете ничего, то не надо садиться в жюри.
Друзья,
Ты бык.
друзья, скажите, пожалуйста, нам нужен этот персонаж в полуфинале?
Ну вот, вы же сами увидели, зал на моей стороне. Если вы меня не возьмете в финал, они же тут все разнесут.
А, давайте не будем задерживать следующих конкурсантов.
Так, подожди, все, тихо, подожди.
А, до свидания, до следующего года.
Ша, я сказал. Я сказал, ша, тебе что, не звонили? Я тебе спрашиваю, что ты смотришь на меня? Вопрос тебе задают, тебе спрашивают, тебе не звонили?
Так вот, сын губернатора, что ли? Так чего вы сидите, как два истукана? Чего вы головой машете? А, Радик, э, Радислав Петрович, э, дело в том, что ну вот мы опять пообщались и уточнили некоторые нюансы. А Лысый, он-то оказался, онемел не от ужаса, а от восхищения. Радислав Петрович, а, а белая, она вот, ну вот у нее реально не истерика была, а вот она тряслась, потому что она вот в экстазе, вот ваша музыка, ваш вокал ввели ее в это состояние, из которого она не может выйти. И, естественно, я, я не могу не согласиться с мнением зала, который вот настолько эмоционально вас поддерживал искренне, что мы приняли единогласное решение, Радислав Петрович, с вашим-то талантом нафига вам полуфинал? Автоматически вы проходите в финал! У вас есть талант! Хлопай! Хлопай, овца! Браво! Блин, я вот это вот, понимаешь, вот это вот быкота приходит постоянно и портит настроение. А, следующий, пожалуйста, а, гимнастки-клофелинщицы на сцену. Я ухожу нафиг из этого шоу-бизнеса.
Є одне місце, де всі менеджери рівні – це генделик. Але як тільки вчорашні брати по пиву опиняються в одному офісі, на зміну слову «гульдебас» приходить страшне слово «субординація». І це слово псує здоров'я менеджерів Андрюхи і Серьоги більше, ніж чотириста грам водки і два бокала пива.
Андрей Сергеевич, вызывали?
Сережа, выкладывай.
Андрей, я її завалив. Томку, та, Тамарку, ну, секретаршу нашу. Та, що з Феліксом Эдмундовичем. Восьмий день в офісі. Абась.
Я совсем о другом, просто у меня завтра день рождения, и я вот просто специально позвал тебя, чтобы ты мне рассказал, так что там, что там?
Та. Та нічого.
Офіс?
Да, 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 да.
Офіс готується.
Готується.
Готується, Андрій Сергійович.
Хорошо.
Всі як один.
Всі як один.
От ходять і кажуть, от завтра, от в історії компанії два таких дня святкових. Це день заснування і юбілей Андрія Сергійовича. І от...
І що?
А, скинулись.
О, так, так, скинулись.
Весь офіс по сто гривень.
По, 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 по,
По сто гривень, де хто, я лично проконтролював. Двоє не хотіло, вибили зуби, скинулись по сто гривень, зараз чоловічок іде на базар, купить подарок, цветы.
да, по, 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 ты, под, Сережа, подожди, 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 не, не, не надо никуда не идти, потому что я не понял, сто гривен? Подождите, вы скинулись по сто гривен, это две с половиной тысячи гривен. Что вы купите на том базаре на две с половиной тысячи гривен? Слушай, ты как-то поговори с людьми, просто я как бы... Неужели вы не цените мою лояльность к вам?
А, Андрій, Андрій Сергійович, Андрій Сергійович помилився.
Я... М-м, это я...
Андрій Сергійович, е, ми е, скинулись по сто доларів, вот, дійсно. Я ж думаю, ну як ж ми могли по сто гривень? Я ж лично давав сто доларів, ми всі по сто доларів скинулись.
Не, не, Сережа, ну это приятно, это уже лучше, это уже...
Всі кажуть, Андрію Сергійовичу, от сто доларів.
Это уже... Это уже, это уже... Но вы же не день рождения вахтерши отмечаете, понимаете? День рождения своего любимого, любимого, лояльного начальника, вот, и юбилей же, круглая дата. Поэтому как-то, может, ты поговоришь, чтобы как-то... Эм, ты ничего не напутал?
Андрій Сергійович, Андрій, Андрій Сергійович, вот, я ж думаю, що мені не сходиться? Ми скинулись по сто євро. Просто, ну, сто гривень, сто євро, вони похожі. І я ж так, я ж думаю, а як же ж я взагалі сказав долари? Всі по сто євро скинулись, і все, вон йдемо покупати подарок, да.
Вот это хорошо, вот это хорошо, Сергей, ну и что? Теперь что вы решили купить мне на эту сумасшедшую сумму?
Це сюрприз.
<laughs> Хочется знать. <laughs>
Сюрпризик. А завтра оп, а, а?
А я чтоб, давай, чтоб я, чтоб я завтра не а чтоб <laughs> да.
<laughs>
Ты мне скажи сейчас, что вы там решили купить, да, да.
Андрей Сергеевич, я лично заказав в мастера в Волынской области, в Камень-Каширском районе.
Лично заказал, да, мастера. О, молодец. Это, ну, ну.
А, там мастер з граніта уже з зеленого теше ваш бюст. Хороший такий бюст, що от даже сейчас на стіл, после смерти можна на могилку, дуже хорошо. Це одна часть подарка, а втора часть, то от просто аж сльози на глаза навертаються, ніхто не додумався, моя ініціатива. Ми купляємо вам, Андрій Сергійович, ящик пульок для е, стрільби з воздушки. Знаєте, приїхали в Коблєво на курорт, все йдуть, тір, пусто. Почему? Потому що вистріл, пулька, п'ять гривень, а ви хабась своїм ящиком і по-македонськи валите по тих зайцях, там, банках пивних. Ще.
Сережа, я расскажу тебе притчу о буддийских монахах, которые, в принципе, добрые люди по своему естеству, но палками насмерть забивают тех, кто плохо молится. Вот такая вот шокирующая Азия, Сережа. Ты понимаешь, о чем я говорю, да?
Ні.
Не понимаешь, да? Ну тогда другой пример я тебе наведу.
Ні.
В горных э, районах Кюрасао э, встречают по феншую, а провожают по скворечнику. Или, как говорят у нас, по таблу, Сережа.
Тобто, якщо я все правильно зрозумів, Андрій Сергійович, то треба всі ці гроші, які офіс вам на день народження зібрав, нікуди не віддавати, нічого не куплять, покласти в конверт і віддати вам лічно, а ви своїм світлішим умом самі знаєте, як краще з цими грішми розпорядитись.
Никуда не купляют. Конфуций в таких случаях возносил руки к небу вместе с глазами и говорил: «Зашибись!»
Зашибіть.
Сережа, вот вам конверт, чтобы не тратили лишние деньги. Положите вот эти деньги, которые вы не должны тратить, мои, в принципе, мои деньги, туда.
І через два часа цей конвертик з деньгами чекає вас, Андрій Сергійович, в генделику, де жде традиційних.
четыреста грамм водки и два бокала пива.
З наступаючим.
Конфуция привет. Зашибись! Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким. Я козачка твоя, я дружина.
Древній полководець казав: країна, що не годує власну армію, буде годувати армію чужої країни. Дивлячись на браву армію файна юкрайна, так і хочеться сказати: ліпше б годували чужу.
Так, оп-оп-оп, Оксаночка, Лола, а ну быстренько подвиньтесь. Очень серьезный разговор сейчас будет. Я ему сейчас пишу.
І тут фугас.
В клизму вставлю. Алло, генерал!
Слухаю, пане міністр.
Ты мне, блядь, скажи, что это за хуйня вообще творится? Прямо на плацу, блядь, среди белого дня. Дерутся двое солдат на глазах у министра, а?
Так це ж...
И слушать ничего не хочу, мудила ты, блядь, редкая. Ты понимаешь, что я тебя, блядь, гною? Чтобы этот солдат лупашил солдата на плацу. А если приедет проверка из НАТО, и как? Что мы скажем, а?
Пане міністр, так то ж тього, учення по рукопашному бою. І вони ж согласно вашого указа ж лічно.
А. Так это рукопашный бой.
Ну.
Ну тогда усильте Лупашева. Что-то они вялые какие-то, слабо дерутся. Давайте так, вот мой приказ.
Приказ.
Усилить Лупашева. Все.
Буде все сделано. У- Усилим.
Слухаю вас, пане генерал.
Полковник! Конь тобі копитом в грудь, б***ь! Що ти чудиш, мудила ти, а? Що ти чудиш, ти мені скажи? Тебе мама з папою лупашили в детстве в голову.
Да, все время в голову, а чего вы спрашиваете?
То потому що мало тебе лупашили. Короче, усилить Лупашево по всем направлениям, ясно?
Ясно. Тільки один вопрос, можно?
Можно.
Що і де треба усилить?
То срать! Все усилить по всем направлениям! Исполнять, иначе расстреляю! Сгною!
Понял? Сейчас. Служба. Прапорщик, блядь!
Шо?
Послушай меня, я, я вот даже не знаю, что тебе сказать.
Товарищ полковник, не волнуйтесь, все будет сделано!
Прапорщик, ты давай, потому что проверю лично. Выполни и доложи.
Есть! Рядовой!
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
Вот ты мне, боец, скажи, ты сейчас чем занимаешься?
Как всегда, товарищ прапорщик. Ничем.
Молодец! Вот так и занимайся, но только с максимальной отдачей!
Понял?
Свободен! В армии главное – четкость поставленных задач!
Кажуть, міліція дозволила видавати журналістам зброю не так з метою самозахисту, а з надією, що ці двоє нарешті застріляться. Але годі на це сподіватись, бо їхні голови – це залізобетон українського телебачення, броня каналу «Файна ТВ», Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Голубой, голубой, не хотим дружить с тобой. Здавалося б, невинна фраза з дитячого мультфільму про собачку, але саме вона спричинила наймасовішу бійку гомосексуалістів у Деснянському районі. Будьте пильними і під час драки притискайтеся спиною до стіни або просто лягайте і мовчіть. Це був Зиновій Пипка, і зараз з вами буде Інокентій Бест з міста події.
Студія, студія! Зараз я веду свій репортаж такого дуже цікавого, я б навіть сказав, дуже інтересного місця. А саме з села Тухля, що у Сколівському районі на Львівщині. Саме тут готується до свого першого в історії виступу перша українська команда Формули один. А чи то пак, як вони себе називають, стайня. Ну і яке було наше здивування, коли ми дізналися, що на Формулу один одним з перших гонщиків поїде всесвітньо відомий дід Віщун. Саме він є пілотом першої української стайні Формули один. Добрий день!
Що ти, холера, що за добрий день? Скільки вчить вас? Слава Україні, героям слава! Що не бачу?
Ну, пане дід, дід, пане, ми дізналися те, що ви той пілот є, тої нашої першої стайні. Розкажіть, будь ласка, з чого раптом почалася така ваша ініціатива, з якого дива ви стали тим пілотом?
Що, ну, коли я взяв ту такий мотор з-под зла, То таку раму зварив, то колеса, то кордан приварив, то я прям як диркнув, то як проїхав по селу, так. То баба Мотя скаже, що ти, каже, старий Шумахер тут їздиш, їдь до себе там на гонки да їдь. То я вирішив їхати. Що?
Ну що, отак ми зрозуміли, як дід Віщун е, долучився та до Формули один. Але наше таке запитання, скажіть, будь ласка, от в е, Райконіна і в цього, в Ральфа Шумахера, у них під капотом в їхніх болідах десь порядка під тисячу конських сил. А скільки кінських сил у вашому боліді?
Значить, в мене одна кінська сила, то вона холєра зараз пасеться на лугу, коли вона потім напасеться і запрягає, то кажу, ну, ну, вона така, ні, рве, то ми тут всіх побідимо.
Слухайте, дуже, звісно, інтересно, але як?
Ну, що, ну, як, я ж не буду з ними гнатися, я дам їм порчу наведу на них, то що в них супляки текли, до шлеми потіли, то ми собі спокійно ну, доїдемо до фінішу і привіт всім з України! Слава Україні, героям слава, я саме знаменитий.
То що, виграє не той, хто скоро їздить?
Да, а той, хто мутить перед стартом, вот так от.
Слухайте, дід Віщун, але, знаєте, є такий невід'ємний атрибут будь-якої гонки, то пітстоп. От я просто не уявляю, як тут поміняти колеса.
Ти що, ну, я думаєш, я не готувався? А ну, хлопці, піт-стоп, давай, давай. Що ти робиш? Ти ж я не так казав. Стой, що ти? О, холера, стой! Неси чарку, діду! Чарку неси, що воно те дурне тобі скільки раз казав. Я буду на підстопах під чарку заливати таке горюче. І все, піп-піп, вперед!
Ну все, мені вже практично все зрозуміло, залишилось тільки запитатися, як то буде називатися та перша українська команда Формули один.
Знаєте, це таке складне питання, але я вже вирішив, що, ну, перша українська команда буде називатися «Холера».
Чо холєра?
Бо вона знищила все на своєму путі. Піп-піп, вперед!
Ну, все нам тепер зрозуміло, ми будемо бажати успіхів на змаганнях Формули один першій українській команді «Хулєра» на чолі з дідом Віщуном.
Холера вперед!
Це ексклюзивний репортаж для вас з села Тухля Сколівського району підготував Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Чуєш, дід, ти знаєш, на тому драндулеті не то, що по формулі, ти до формули не доїдеш.
Що, як це не де та формула?
В Москві, баран.
В Москві? От то що, я до москалів буду їхати? Все, я знімаю свою кандидатуру, стирай касету. Все, не їду. Холера.
А ось і наші старі знайомі Анжела Петрівна та Ілона Давидівна, які, не покладаючи рук і решти частин тіла, день і ніч трудяться, забезпечуючи життєдіяльність Верховної Ради України. Але кар'єра цих жінок не стоїть на місці. З прибиральниць нещодавно їх було підвищено до працівниць їдальні номер один нашої країни.
В шикарном отеле ночной ресторан, вино, сигареты, пья... Илона, настроения нема вообще, понимаешь?
Привіт, Анжела, я ж бачу, що не твій репертуар, що таке?
Да это ужас. Сегодня стою, никого не трогаю. Сливаю себе вино в грелку. Тут подходит таке мале, говорит, подивіться, що у мене в супі, це таракан. Я говорю, ти беньки свої протри? Який це таракан? Це лучок жарений.
Анжела Петровна, ви їм не дивуйтеся. Вони ж по тих заграницях ганяють, жруть тих цвіркунів, якихось хробаків, кузнечиків, то таракана в тому Таїланді жеруть. То воно не знає, яка перевернеться додому, де таракан, де цибуля. Ніякої разниці.
Ні, Ілона, то насправді був таракан, но сам факт. Наша це претензія? Це що тобі, забігаловка какая-то чи що? Що ти прийшов і єрепенишся?
Ні.
Я ж тобі не прибігаю в зал і не кричу, що це ти за закон прийняв такий?
Я теж не люблю, коли так бикують. Їм один раз попустиш цим депутатам, вони потім на голову вилізуть.
Ну надо что-то решать, Илона, потому что тараканы реально є у нас.
Купимо мишоловки.
Які мишеловки?
Мишоловки. Таракан повзе, заповзає в мишоловку його зверху. Нема таракана.
Та ну, Ілона, зайдуть депутати, воно почне клацать там по углам, то ж вони полякаються, вони ж не як діти малі.
Анжела Петровна, у мене є, знаєш що? У мене є сусідка така, дуже хороша, тетя Зіна. Тетя Зіни є спеціальний сказочний китайський карандаш. Вона тим карандашом тако проводить по підлозі, таракан повзе, доповзає до тої лінії і тако зразу здихає на місці. Ну, виліто, як блок Вітренко ото на виборах. Доповзає до трьохпроцентного бар'єра і те саме. А, і не проходить. То давайте візьмемо того карандаша, тако пообмальовуємо всю підлогу і всі таракани виздихають.
Ні, Ілона, ти що, то ж вони перелякаються, зайдуть, побачать, що щось крейдою по полу там намальовано, подумають, що кого-то постріляло тут і тут всі новості будуть, вся міліція.
Да, так нам ще хуже буде. То що робити, Анжела Петровна?
Я предлагаю, дорогенька моя, их ловить, жарить э, на сковородке и выкладать на тарелку и подписать вот так: таракан украинский смаженый. Все.
Анжела Петровна, вони свого рідного українського жерти не будуть.
Ну напишем кубинский таракан, то будет есть аж, ну, аж причмокивать. Потому що вони хто? Вони слуги народу. А слуги народу що? Доїдають за своїми господами.
Я по тараканах.
А я за смальцем.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.